Дуже багато років я не рішалася, але в один момент дочка мене повела, бо я дуже боліла і вже воно чим раз йшло хуже і хуже мені. Ну, я вже мусила піти, вона повела. Перше, а вона дізналася також по, по інтернеті. Знайшла і так сказала, що йдемо туди. Я согласилася, пішла. Петро Зінович, дуже я вдячна йому, тому що Бог наділив його такою мудрістю, що він людей разом, раз-два його оздоровляє, і людина може йти. І пішла ножка. Дуже легко, легко і незаметно. Бігала, на, зразу пішла на город і не лежала нічого й до сьогоднішнього дня. Дякую, що я на ножках і вже все пішло, що було минуле. І я всім розказую, де як можу, йду, і сусідам всім розказую, що не терпіть і будете здорові, бо дуже врач милий, приятний від Бога.